Добрий день, мої малята! Сьогодні ми з вами розглянемо ялинку. Подивіться, яка вона красива! Наближаються новорічні свята, і вона буде нашою незамінною гостею. А чому вона така красива? А тому, що на неї нападало багато-багато сніжинок.
Придивіться уважніше до сніжинки. Це ніжні і досконалі витвори природи. Вітер, холод і волога народжують красу, якою ми милуємося, а потім самі і зображуємо, і ліпимо, і вирізаємо, і прикрашаємо ними ялиночку.
Малята, а чи знаєте ви, як утворюються сніжинки і від чого залежить їх форма? Так, вони утворюються з водяної пари високо-високо в небі, у дуже холодних хмарах і є сполучення між собою снігових кристалів. Форма ж сніжинки залежить від того кристалика, як він під час свого маршруту з неба на землю проходить крізь різні хмари з різною температурою, а також і від способу падіння. Якщо сніжинка під час падіння швидко обертається, то вона набуває ідеально симетричної форми. Ось така. А якщо падаючі кристалики злипаються, утворюються снігові пластівці. І взагалі існує понад 5000 основних форм кристалів. Є і зірочки, і платівки, і стовпчики, і голки. І тепер ви, малята, знаєте.
Сьогодні говорили з вами про сніжинку, і я хочу запропонувати вирізати її з паперу. Для цього нам потрібно аркуш А4. Його нам потрібно зігнути так, щоб із прямокутника вийшов квадрат. Тому згинаємо його ось так по крайній лінії рівненько, загинаємо. І залишається у нас ось така смужка. Її потрібно зрізати.
Так, ось у нас такий вийшов квадрат. Але нам потрібно його зігнути навпіл. І ще раз згинаємо його навпіл. Виходить менший трикутничок. Так, ось такий трикутничок. І ще раз згинаємо. Робимо ще менший трикутник. Ось так. А тепер потрібно дивитися, де він розкривається. Ребром він має дивитися в одну сторону. Ось так. І ми повинні його скласти ще раз. Ось так.
І залишається зверху ніби ось така зайва частинка, яку потрібно зрізати. Зрізаємо. Зрізали. І ось тут у нас згин, а ось тут він розкладається. Це дуже важливо, тому що якщо неправильно тоді ми зріжемо, у нас не вийде наша така дуже цікава сніжинка. Тепер потрібно нам олівчиком намалювати такий візерунок. Візерунок буде дуже цікавий. Ну, це ви можете зробити і самі, і за допомогою мами чи тата. Ось зробили ось таке півколо, таку дугу. Під нею робимо ще дугу. Ну, що схоже? На якесь вушко схоже, так? І проводимо ось так, не доводячи до самого краю. Це дуже-дуже необхідно. Вийшло ось так, бачите? Оця лінія згину. Тепер беремо ножиці і акуратно його зрізаємо. Тут зрізали. Так. Так. Увага! Розкладаємо. Що в нас вийшло? У нас вийшла дуже цікава сніжинка із сердечок. Сподобалося? Пропоную вам теж таку зробити.